Доброго вечора всім! В ефірі програма "Я знаю". Я її ведуча Діана Сідунсович та наші сьогоднішні гості – Кевін, Анічка, Назар та Настінька. Отож, аби ми дізналися, про що ж наша сьогоднішня тема, я пропоную вам переглянути відео.
Let's go to the checkout. Let's get popcorn for a movie night with Stacy.
Отже, дорогі наші гості, ми з вами переглянули таке невеличке відео. Я б хотіла вас запитати, про що воно було? Хто знає?
Я.
Ну, давайте починаємо з Настіньки. Настя, скажи, будь ласка, що ти бачив?
Воно було про іграшки.
Воно було про іграшки. Кевін, про які іграшки? Які іграшки ти побачив?
Гоночні машини, які міняють кольори.
Угу.
Ну, я ще там побачив, як там Ну, мама їхала із своєю там кукли дитинкою своєю і купляла.
Угу. Угу. Як ти думаєш, мама іграшка з донечкою іграшкою, за якими покупками можуть їхати? Що вони для себе купляють?
Ну, їсти.
Іграшкову їжу, так, якусь?
Так.
У тебе є такі іграшки вдома?
Я їх не люблю.
Не любиш. А чому?
Вони дівчачі.
Вердикт твій ясен. Дякую. Анічка, що побачила ти?
Хлопчачі машинки, які міняють колір, ляльки Бебі Борн,
Угу.
потім Барбі, які їдуть за покупками. І все, здається.
А що це за такі ляльки Бебі Бьорн?
Ці ляльки, якими граються всі діти, маленькі дітки, схожі на пупсиків. І це як дитинка представляє, що вона мама, і це пупсик її.
Як думаєш, такі іграшки корисні для того, щоб дітки гралися ними? Можливо, що вони формують у дитини, що вони розвивають?
Може, якесь материнство, але не знаю, бо часто діти з цими іграшками не часто. Ну, просто їх оставляють хоч де, і все.
Не готові ще бути вони матерями, так? Ну, зрозуміло. Дякую, Анічка. Назар, що побачив ти?
Машинки, які міняють колір водою. І по-справжньому вони називаються Hot Wheels.
Угу.
І теж ці Барбі, і теж.
Угу.
Ну, коротше, все.
Все побачив ти. Добре, яка іграшка тобі найбільше сподобалася? Яку би ти хотів, можливо, ти якусь уже маєш?
Так.
Яку? А це хто в тебе такий?
Це людина-паук.
Це людина-павук. Це твоя улюблена іграшка, так?
Так.
І як ти граєшся з людиною-павуком? Що він робить?
Прикол в тому, що у нього він світиться і не одним кольором.
Зрозуміло. І цей прикол, як ти з ним? Ти кожен день з ним граєшся, ти з ним лягаєш спати, носиш його в школу. Навіщо тобі потрібен цей прикольний,
Щоб гратись.
щоб гратись? А взагалі, скажіть мені, будь ласка, що таке іграшка і навіщо вона створена? Яка мета створення іграшки?
Щоб дитина розвивала мозок, щоб гралася, щоб їй було весело.
Зрозуміло. А дітки, які не граються в іграшки, можливо, в них немає іграшок, можливо, вони дуже нечемні і їм не купляють іграшки. Як вони розвивають свій мозок?
Ніяк.
Ніяк.
Можливо, вони дуже сумні, тому що вони не мають іграшок і нема з чим гратись, нема з ким, допустим, там поговорити, може там: "Привіт, я твоя подружка, привіт, я теж твоя подружка, давай станемо найкращими подружками", да.
Є. <laughs> А як можна замінити іграшки? Тобто чим?
Ну, можна зробити самому іграшки, тобто із хендмейда, якісь з папіру, з тканини.
З тканини, так? А скажи, Настя, ти трошки вже на старша дівчинка, чи граєшся ти ще в іграшки? Якщо граєшся, то в які?
Так, мені подобається збирати іграшки Лего, або є така настільна гра, як Монополія. Ми з друзями часто любимо в неї зіграти.
Угу.
Також, коли я була маленька, в мене була моя улюблена іграшка. Був такий мультфільм «Тіліпузики». І я дуже любила його дивитись. І моя улюблена, як би так сказати, тіліпузик була Ляля.
Угу.
Вона була жовтого кольору, і мені колись її подарували на день народження, і я з нею майже ніколи не розставалася. Я з нею і в садик, і в школу ходила. А потім ми її віддали моїй двоюрідній сестрі, і зараз вона у неї.
Не сумуєш за нею?
Ну, трохи.
Трохи є. <laughs> Назарчику, а ти віддав би свого чоловіка-паука, людину-павука комусь?
Не своєму, ну коли я виросту, так би і віддав, бо я би вже з ними не грався.
А кому би ти віддав?
Своєму младшому братикові.
Така родинна династія, да? З покоління в покоління. Дякую, Назарчику. Кевін, яка твоя улюблена іграшка?
Ну, Лего, або сигналізація, там, де все треба думати, ну вона розвиває мозок.
Скажи, як сигналізація розвиває мозок?
Сигналізація.
Бо я знаю тільки справжню сигналізацію. Таку, що якщо зайти в магазин, вона дзвонить, і я як розвиваю мозок, я тікаю скоренько. Так? А як ти розвиваєш мозок за допомогою сигналізації?
Ну, її треба скласти, можна із неї скласти радіо.
Дякую. Анічка, які твої улюблені іграшки?
Я люблю грати в розвиваючі іграшки, типу пазлів, настільних ігор, Лего теж. Але ще люблю грати в такі малесенькі лялечки.
Ми всі сьогодні підготувалися, всі взяли з собою іграшки. Угу.
Ці ляльки як з якоїсь країни, наприклад, це з Мексики.
І там пише, як її звати. Ну, такі прикольні.
А чого вона так складається в таку коробочку? Це як подаруночок, так?
Да. Да.
А що розвиває ця лялечка, на твою думку?
Ну, скоріш всього, ця лялечка нічого не розвиває, більше розвиває розвиваючі ігри, а це просто поігратися або колекціонувати.
Ну що ж, ми з вами поговорили трошки теоретично про те, які зараз є сучасні іграшки, і для того, аби все-таки розібратись про походження іграшки, про її види, я пропоную нам перейти до наступної нашої рубрики. По черзі ми тягнемо слово. Слова будуть безпосередньо стосуватися іграшок. Мені здається, ви для себе багато чого цікавого дізнаєтесь. Кевін, тягни перше слово. Будь ласка. Сідай.
Йо-йо.
Йо-йо. Що таке йо-йо?
Йо-йо, ну це йо-йо, це можна як, о, ну, коли щось не дається, то хтось кличе йо-йой.
Йо-йой. Така іграшка. Йо-йой. Ні? Не така?
Да, є така.
Угу. В кого ще які версії?
Це така іграшка, яка є така вірьовочка, і на ній висить такий як кругляшок, він чуть-чуть приплюснутий. Ти надягаєш вірьовочку на палець і отак пускаєш, і її має туди-сюди отак кататись.
Так.
А ще йо-йо кажуть, коли у Рахові, це по-рахівськи, коли хтось каже о, йо, о, ну, да, це по-українськи, а по-рахівськи да, це йо.
Кажуть, в Рахові йо це так, це такий діалект. Ну, але все-таки, якщо іграшка, да, ти бачив колись таку іграшку, коли на ниточці так пускаєш, і вона так піднімається? Бачив таку?
Ну да, воно є.
Є така, так? Назарчику, ти знаєш про таку іграшку? Так?
Так.
Ну, супер. А я пропоную нам все-таки переглянути, ось така є іграшка в нас йо-йо. Може, бачиш, така от там збоку? А з лівого боку, до речі, зображено йо-йо. Угадайте, із якого століття взагалі ця іграшка до нас прийшла? Це одна з самих-самих старих іграшок в цілому світі.
З п'ятих, з третіх,
15-го.
Навіть і раніше, розумієте? Це настільки була стара іграшка, що її зображували ще на фресках, і вважалося, що йо-йо гралися і знатні дами, і багаті хлопчики, багаті дівчатка.
з десятих.
Тобто це була досить така дорога іграшка. І зараз це може бути навіть як вид спорту, це заняття йо-йо. От таке от. Цікаво, так? Будь ласка, наступна Аня.
Монополія.
Угу, що таке монополія?
Монополія — це настільна гра, в якій у кожну, наприклад, якщо грає 4 людини, то у кожної людини є своя фішечка.
І ти маєш ходити по різним площам. Наприклад, на одній із них буде магазин, ти можеш купити цей магазин, і в тебе буде появлятися карточка, на якій буде намальовано, що магазин. Якщо друга фішечка стає на твою площу, то та фішечка друга платить тобі якусь суму.
Отже, Анастасія грала у нас таку гру і грає часто.
Так.
Ця гра, на твою думку, що вона розвиває?
Напевно, логічне мислення, а також, можливо, вона буде трошки для майбутнього теж важлива, тому що коли ми в неї граємо, ми можемо там, ось, як Аня казала, купити магазин або пройти через нього. І, можливо, хтось колись стане бізнесменом і буде так сидіти і думати, купити мені магазин чи не купляти.
Назарчику, а ти? Ні, така поки не цікава гра. Ну що ж, а я тобі пропоную потягнути слово. Можливо, ця гра, яку ти витягнеш, вона буде для тебе цікавіша. Будь ласка, вставай, витягуй. Оп. Добре. Сідай.
Валяня, фельтінг.
Валяння або фелтинг. Ти знаєш, що таке валяння? Кевін, що таке валяння?
Поляну?
Да?
Не знаю.
Не знаєш. А як ви думаєте, валяння що має відношення до гри, до розвитку гри? Валяння.
Ну, є така біжутерія, яку валяють.
Угу.
А до гри я навіть не знаю.
Анічка? Є такі іграшки, які валяють з сухої шерсті. Ми можемо подивитися в нашому моніторі саме ці іграшки. Уявіть собі, що з такого маленького клубочка шерсті виходять такі чудесні-чудесні іграшки. І це все за допомогою рук чудової майстриньки. Подивіться, які гарні. Хотіли би собі такі іграшки?
Так.
Так, мені також подобаються дуже. Будь ласка, Настя, тягни останнє слово.
Мотанка.
Мотанка. Що таке мотанка?
Я не знаю.
Анічка.
Здається, це лялька. Ще давно, може, наші батьки грали це. Це як лялька, але вона зроблена з тканини.
Угу.
Навіть в 4 класі такі ляльки робили ми на трудовому навчанні, і їх, як правило, в Україні вдягають в вишиванки, ш'ють їм одяг і так далі.
Це лялька оберіг, і вона має таке сакральне значення, вона також дуже-дуже є така древня, старенька. І колись її ще виготовляли тільки з натуральних тканин льон, фарбували природніми такими фарбами, як бурячок. Тобто така лялька рахувалася оберігом цілої родини. Ось так от.
А я пропоную нам перейти до нашої постійної рубрики «Вгадайка». Отже, ми бачимо перед собою цілий набір різноманітних іграшок, з різноманітних матеріалів вони зроблені, різноманітних форм. І я вам пропоную що? Щоб кожен для себе вибрав одну-дві іграшки, яка йому найбільше до вподоби. Відповідно, ті, що в коробочках можна відкривати, подивитися, що ж там таке знаходиться, вибрати і подумати, що це за іграшка, що вона розвиває, що вона формує і для чого вона взагалі потрібна. Добренько? Тож, будь ласка. Отже, ви всі вибрали собі іграшки, які вам сподобалися, так, з якими ви, напевно, вмієте щось робити, бо бачу, кожен вже взяв, щось маніпулює, щось робить. Починаємо з Анастасії. Ти собі обрала таку дощечку і ти собі обрала лялечок, так? А як ти думаєш, для чого ця дощечка потрібна?
Мені здається, вона більш потрібна для маленьких дітей, тому що кожна маленька дитина дуже любить щось пощупати.
Угу.
І тут є, допустим, виключателі, включателі. А також, коли, допустим, її закрили додому в куток такий, іди в куток, я тобі ще закрию тут. Вона може спокійно відкрити дверки.
Та-да-да-да, навчиться, як це робити, так?
Да. Да.
А така дощечка, вона, в принципі, якраз розрахована, правда, на маленьких діток віком від 8 місяців до 1,5 рочку. Вона розвиває дрібну моторику, щоб дитинка вміла перебирати пальчиками. Вона має різні такі дрібні предмети, які їм не дозволяють користуватися в побутовому житті. Ну, наприклад, той же включатель, ті ж дверцята, ті ж замочки. Тож таку дощечку я би радила придбати всім молодим мамам, які не знають, як зайняти свою дитинку. А така лялечка, чим тобі сподобалася?
Ну, мені здається, кожна дівчинка дуже любить різних Барбі, лялечок. І, напевно, всі дівчата люблять з ними гратися. І,
Скажи, будь ласка, чи відрізняється ця лялька від тих сучасних, які зараз є, від тих Барбі новомодних, так? Таких струнких занадто, занадто з різноманітними формами, одягами і аксесуарами? Чим вона відрізняється?
ну, напевно, тим, що ці вони більш старі, вони, напевно, більш якісь милі і дуже схожі теж на діток, а Барбі вони вже такі, як би сказати, нафуфирені, можна так сказати.
Чим це загрожує дівчаткам гра з Барбі?
Ну, в принципі, нічим, це дуже цікаво, але Ну, я вважаю, що можна гратися як старими, так і новими.
Зрозуміло, дякую дуже гарно. Будь ласка. Анічка, що обрала ти?
Я обрала таке раритетне доміно, <laughs> скажімо так.
А що ти взяла, що воно раритетне, скажи мені, будь ласка.
Те, що зараз в сучасному у нас там є просто кружечки, а тут всякі фрукти, всякі чорниця, малина і так далі.
Угу. Покажи, що там є. Тобто різноманітні фрукти. Я так розумію, що це можуть бути і овочі, і різні предмети, так, одяг, і тварини. Тобто, що дитина навчається, коли вона грає в таке доміно?
Вона розвивається, там, вона розвивається, і мені здається, ця гра буде інтересною для трішки старших дітей, там з 9 до 12 і так далі.
Угу.
Бо в 6 років, думаю, не дуже буде з дітьми інтересно доміно грати.
Ну, можливо, ти й права. А скажи, будь ласка, тебе ще якась така зміючка? Що це за така зміючка в тебе?
Це називається змійка Рубіка.
Угу.
З цієї штуки можна складати різні фігури. Ну, в мене такої нема вдома, але я читала, що там можна скласти 100 або 200 навіть фігур.
Із цієї однієї зміючки 100 або 200 фігур? Це треба мати таку потужну логіку і розвиток.
Вона складається з 24 призм з таких.
Угу.
І у винахідника таких фігурок, схоже там кубик Рубіка.
Угу.
У нього фамілія Рубик, і він назвав цю фігурку, навіть можна сказати, в честь свого фамілії.
Дуже цікава така інформація, про яку навіть я не знала. Так, дякую тобі дуже гарно. Ми переходимо до наших хлопців, тому що вони взяли для себе один на двох великий конструктор, такий мототрек. До речі, не сучасний, да, він без батарейок, він без різних таких інноваційних технологій. Чим вам сподобався, хлопці, цей мототрек?
Що там можна, ну, на двоїх або на трьох. Ну, не буде, коротше, скучно, хто буде грати, але тут немає інструкції.
Угу. Немає інструкції.
А я вже поняв.
А ти вже поняв.
Тут треба дорогу скласти, а ці мотоцикли такі маленькі, о, як ставити, і вони будуть просто себе толкати. От, дивіться.
Ось так от.
Ага. Ой, я не знаю, чи видно комусь. Ну, мені видно. <laughs> Зрозуміло.
Що у нас немає місця, де клас.
Ну, нема місця, бо це в нас, розумієш, програма, а не іграшкова, так що давай ми з тобою домовимося так. Скажи, будь ласка, в тебе є дома такий подібний мототрек?
Ні.
А хотів би такий?
Угу.
А скажи, цей мототрек, що ти тримаєш в руках, і ті сучасні, які зараз продаються в магазині, чим вони відрізняються?
Ну, там, де є такі люди, що гонщики, що катаються на квадроциклах або на мотоциклах, або такі, знаєте, що на трьох. Що такий один переді і два взаду.
Не знаю. Можливо, я такими не граюся іграшками.
Бо в мене є вдома у Нарадунки був квадроцикл, а Ярик забрав. Це мамин брат. Він забрав квадроцикл у Рахова, щоб його зремонтувати.
І зремонтував?
Ні, ще ні.
То він тобі так, напевно, сказав.
А?
Ну, думаю, що він його скоро зремонтує, так? На літо.
Та він дав на ремонт.
Дав на ремонт. Давно?
Давно. Бо в мене ще є там у Рахові мотоцикл.
Зрозуміло. Назарчику, що ти там перебираєш в рученятках? Скажи, будь ласка, що це в тебе таке цікаве?
Не знаю ще.
Ще не знаєш. А як ти думаєш, що би це могло таке бути?
Кріплення.
Кріплення. Такі іграшки, які ви сьогодні побачили, їх можна зустріти в магазинах сучасних, якщо піти?
Так.
Всі-всі?
Ні.
Ні.
Почти всі.
Почти всі.
Наприклад, цю змійку не можна, не пам'ятаю, як називається, теж не можна, а потім цей кубик не можна. Ну, багато таких старих радянських іграшок не можна зустріти в магазинах.
А які вам подобаються більше? Радянські іграшки, ті, які були трошки раніше, ті, які ми гралися ваші батьки, чи такі сучасні?
Ну, дивлячись, що це.
Угу. Наприклад.
<laughs> Треба подумати.
Якщо зрівнювати Чічілав і цю змійку, то змійку буде інтересніше, ніж з собакою.
Ну, я думаю, для порівняння все-таки нам варто мати різні іграшки. І я рахую, що іграшки повинні бути, перш за все, природних кольорів, природних матеріалів. І те, щоб нашим діткам було з ними гратися цікаво, вони розвивали в них певні якості і вчили основному, вчили добру, правда? Ось так от. Ну що, прощаємося з телеглядачами?
Так.
Так, ну махаємо па-па.
Пока.
Пока.
Пока.